Вітаю, ми з вами сьогодні поговоримо про способи задання функцій. І, власне, їх є кілька. Основними точно є це аналітичний спосіб, коли в нас є певна формула, наприклад, y дорівнює x плюс два. Також це табличний, коли ми робимо для функції певну таблицю, наприклад, нуль, три, там два, п'ять. Це буде наша пряма. Тобто у нас є перший спосіб, є другий. Власне, ви зараз бачите третій спосіб – це графік, і є словесним, коли я кажу, що, наприклад, для того, щоб одержати значення функції, потрібно аргумент піднести до квадрату. Власне, я говорю про функцію y дорівнює x в квадраті. Я це задаю словами, але звучить це так, що потрібно піднести аргумент до квадрату, щоб одержати функцію. Я це проговорю словами, які б дії потрібно було б виконати. Наше завдання на сьогодні виглядає так. Нам потрібно прочитати графік і дати відповіді на певні питання, які задаються в нашій умові. Це може бути абсолютно різний варіант графіка, і в мене є, наприклад, заготовлений такий варіант. На рисунку зображений графік деякої функції, визначений на проміжку від мінус трьох з половиною до п'яти. Це просто вказує, що в нас от є межі, і от отут знають, яка це функція, в лівіше і правіше від цих жовтих позначок. Про функцію, на жаль, нічого не відомо, тому ми будемо говорити тільки про цей кусочок, який в нас є. І треба, користуючись графіком, знайти значення функції в точці при аргументі, наприклад, мінус дві цілих п'ять десятих. Ми шукаємо, де наших мінус дві цілих п'ять десятих, власне, ось в даному місці. І ми можемо, наприклад, написати там відповідь на перше питання, там f від мінус дві цілих п'ять десятих, це буде дорівнювати нуль. Далі, наприклад, f від мінус двох. Дивимося, де в нас мінус два, по x у нас тут мінус два, значення функції у нас одна ціла п'ять десятих. От ми і записуємо, що це буде одна ціла п'ять десятих. І так робиться абсолютно з усіма прикладами. Наприклад, при х дорівнює три, f від трьох, ми будемо бачити, що в нас функція набуває значення там мінус одна ціла п'ять десятих. І так можна зробити з абсолютно всіма речами. Це дуже легко робити, коли є графік і на ньому нанесена така сіточка, яка дозволяє краще з ним орієнтуватися. Також у нас є друге завдання, треба знайти значення x, при яких f від x дорівнює мінус два.
Давайте запишемо f від x дорівнює мінус два. Можна написати, наприклад, при x дорівнює. І тепер давайте будемо дивитися. Шукаємо, де у нас значення функції мінус два. Мінус два у нас в одному єдиному місці. І там, от рівно мінус два, попадає десь сюди. Х буде приблизно мінус три цілих двадцять п'ять сотих. Так само можна повторити, наприклад, для котроїсь із інших точок, які нас просять. Наприклад, f від x дорівнює три. Це у нас би було б ось тут. Тобто функція дорівнює три при x, який дорівнює мінус один. Але набагато веселіше буде працювати із оцим значенням, де буде півтора. Де буде одна ціла п'ять десятих. Справа в тому, що це все виглядатиме приблизно якось така лінія, і де вона перетинається з графіком в тих місцях і будуть необхідні ікси. Тобто при х дорівнює мінус два та при х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Е, значення функції набуватиме значення одна ціла п'ять десятих. Таке буває, і це теж можна записувати, що в нас є два значення х. Наприклад, коли ви будуєте параболу, у вас там теж виходить схожа ситуація. Тобто ви б зробили параболу приблизно так, і на цій висоті у вас було б теж би два значення. Тобто це абсолютно нормально, і ви схожими речами вже мали певну справу. Далі нулі функції. Що собою являють нулі функції? Давайте більш детальніше роздивимося. Це ті точки, в яких функція дорівнює нулю. Тобто там, де перетинається вісь іксів. Таких точок у нас три. Нулі функції – це y дорівнює нулю, власне, при яких іксах? При x, і тут я можу за-, собі дозволити переч-, перелічити їх. У фігурних дужках я буду писати, що це буде при мінус дві цілих п'ять десятих, крапка з комою, наступне число при одиниці, крапка з комою, та при четвірці. І закрию фігурну дужку. Тобто я собі перелічив ті, м, значення ікса, при яких відбувається, власне, функція набуває свого значення нуль. І змінює свій знак з плюса на мінус чи з мінуса на плюс. Далі область значень функції. Це та область, в якій перебувають значення функції, тобто її максимальне значення та її мінімальне. Найбільше значення цієї функції ми бачимо при трійці, а найменше значення цієї функції Так, десь момент. При мінус дві цілих п'ять десятих. Так от, відповідь на четверте. А, найбільше і найменше значення функції. Ну, бачите, ми їх зараз знайшли. Значить, мінімум y мінімальне це буде мінус дві цілих п'ять десятих, а y максимальне це буде три. В п'ятому ж завданні, яке ми пробували зробити вже, наша e від y чи e від f. Тут уже не настільки це важливо, наприклад, напишемо e від y. Це буде при y, який належить від мінус двох з половиною до трьох. Якби нас просили знайти область визначення функції, не значення, а визначення, то це в нас вже було б певне значення від мінус трьох з половиною до п'яти. Те, що нам дано було в умові, це область визначення. Це ті ікси, які могли б бути. А область значень – це ті ігреки, які ми одержали. Єдине, що вам там зараз трішки погано видно, тому що перекривається моїм зображенням. Власне, от якось так. І давайте ще дамо відповідь на кілька питань. Проміжки зростання і спадання функції. Власне, це хороша річ. Давайте подивимося. Зростає функція – це коли ми ведемо, наприклад, зліва направо, і піднімаємося. Все, наша функція зростає. Де ще така річ відбувається? Власне, від трьох до п'яти. От в цій області наша функція зростає. В тій, що зараз не виділена, вона спадає. І давайте попробуємо перевірити, чи це справді буде так. Беремо звідси, ведемо, і ми опускаємося вниз. Функція спадає. Власне, в честь цього все це було і названо. Як їх записати? Тут теж є свої певні премудрості. Для цього мені потрібно звільнити трішки місця. Це наше буде шосте завдання з першого номера. У вас може бути зовсім інакша річ, да, там, чи зростаюча ця функція, чи спадаюча, ви просто, наприклад, наприклад, там, зростаюча або спадаюча, якщо у вас одна тільки річ, да, або вона на всій довжині тільки зростає, або на всій довжині графіка, да, тільки спадає, принаймні на тій частині, яку ви бачите. Тут же ж треба вказати, тому що в нас є і зростання, і спадання. Наприклад, функція зростає, так? Слово функція можна скоротити f дефіс я. При якому значенні x? При, і тут уже x, який буде від при x належить від мінус трьох з половиною. Власне, я це число взяв звідси ось. Це найменше значення х, яке в нас є, починаючи десь аж звідти, і аж до мінус одиниці. Я це значення можу, наприклад, тут включити, то тоді мені потім прийдеться його виключати далі, коли буду писати про спадаючу функцію. Зазвичай до цієї точки вона, наприклад, зростала. Хай буде так. Далі вона починає зростати від трійки і аж до п'ятірки. Цього разу я біля трійки зображу круглу дужку, тобто після трійки вона починає зростати. Бо до трійки вона, наприклад, спадала включно, а після трійки почала зростати. І аж до п'ятірки включно. Тому що п'ятірка – це буде останнє значення у нас. Далі спадає. Спадає вона в нас, починаючи від мінус одиниці, тобто там, де вона закінчила зростати, вона там починає спадати. І до значення трійки. Записуємо від мінус одного, і вона спадала до трьох включно. Після трьох вона почала рости, тому коли спадає, ми три беремо квадратну дужку, а коли вона вже зростає, да, то це вже буде після цього, там буде вже кругла. І питають, скільки коренів рівняння f від x дорівнює a, залежно від рівняння, від самого значення a, ми будемо мати. Що собою це у нас являє? Тобто, ви бачите зараз дві жовті лінії на екрані. Ми поприбираємо і оставимо таку лінію тільки одну. І зараз вам наглядно покажу, про що йде мова. Оце рівняння f від x дорівнює a. Тобто ось це буде, ну там, f від x дорівнює a. І ми можемо його рухати вверх або вниз. І дивитися, скільки коренів в даного рівняння буде. Наприклад, якщо це буде виходити за межі області значень функції, так, тобто буде знаходитися нижче, ніж сам графік, то в нас розв'язків не буде. Якщо буде вище, теж розв'язків не буде. Якщо вас таке питають в завданні, вам потрібно буде це писати, що, наприклад, при значеннях там цього числа а, да, від мінус нескінченності, наприклад, до мінус двох з половиною не включаючи, та від трьох не включаючи і до плюс нескінченності, взагалі розв'язків не буде. А далі дивимося, в цих крайніх точках, де буде три, буде один розв'язок, тому ми тільки один раз торкаємося. Далі, як бачите, йде два розв'язка, тому що в двох точках перетинається. Тут у нас при одиничці розв'язків стає три, і їх три буде, аж поки ми не опустимося до мінус одної цілої п'яти десятих. Там буде у нас два розв'язка в цій точці, а нижче тільки один. Тобто там велика кількість речей, які треба описувати. І, власне, якщо ці всі мої слова записати, то це буде відповідь на сьоме питання цього завдання. Як бачите, аж цілих тринадцять хвилин прийшлося розбирати графік. Але в нас є ще завдання номер два. В номері два у вас буде таблиця. І потрібно буде її теж проаналізувати. До цього ми аналізували графік, тепер функцію задану таблицею. Я зробив значно меншу кількість значень цієї таблиці для того, щоб просто вам показати. Наприклад, в першому завданні вас попросять знайти значення функції, якщо значення х, наприклад, дорівнює три. Тобто вам потрібно буде знайти f від трьох. Це досить просто зробити, тому що три це в нас x, під ним от одиниця, ви, власне, її записуєте. Нічого тут суперскладного немає. Далі потрібно знайти значення аргументу, при якому f від x дорівнює, наприклад, чотири, да? При x дорівнює сім. Також вас можуть, наприклад, спитати, яка буде область визначення функції. В даному випадку ви пишете, ну, це буде у нас третій приклад, третє завдання, да? Область визначення функції – це d від f, або напишете область визначення функції. І, власне, це при x, який належить від мінус трьох до семи. Можна би було б написати так, але ми не знаємо, як функція веде себе всередині між цими точками. Тому я би рекомендував би вам би просто перелічити ті значення, в яких вона, власне, точно є. І взяти в фігурні дужки. Можливо, це і не зовсім правильно, тому що про цю функцію більш нічого не вказано, тільки ці три значення. От в цих трьох значеннях вона існує. Так же само ми можемо взяти значення самої функції, це четверте завдання, і знайти область значень функції. Це буде e від f.
І в нас буде y належати, але цього разу краще все-таки відсортувати по зростанню від найменшого до найбільшого, тобто від одинички, потім четвірка, потім п'ятірка. У нас тут було вже відсортовано, а тут я їх пересортував. Власне, записав в іншому порядку. Але якщо написати, наприклад, п'ять, один і чотири в фігурних дужках, це якби проблемою не буде. Проте, якщо у вас, наприклад, буде тестове завдання і буде сказано, що від одиниці до п'яти, так, тобто без цієї четвірки, то ви могтимете такий варіант відповіді вибрати, і вам буде теж це досить зручно. Що ж, в принципі, на сьогодні все. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.